Лечу здавати Єві. Це мій настрій до. І буквально зараз п'ять секунд. І буде настрій після. Коротше, якщо я все правильно порахував, то в мене по англійській там майже сто сорок балів з двохсот. Е, в цілому пройшло все, слава Богу. Ось, е, якщо я не помиляюсь, то мені вистачає балів на магістратуру і все. Чиназес саунтрес. Е, там в мене була англійська і логіка. Логіка в мене, звичайно, що краще, ніж англійська, тому що майже половина логіки була е, математика. А якщо бути точніше, то арифметика. Треба було багато рахувати і там всяке таке. Е, з рахуванням в мене все чітко, тому і якби і чітко. З англійської, ну, більш-менш, типа, я на більше і не розраховував, мені головне, щоб було більш ніж сто балів. Ось так як вийшло там сто тридцять чотири чи сто тридцять шість, ну, коротше, сто тридцять плюс. Е, мені навіть майже до бюджету вистачило. Ще б чуть-чуть і можна було б на магістратуру взагалі на бюджет залітати. Але контракт мене повністю влаштовує, типу нічого страшного, все окей. Тому люкс, їдемо, друзі, на рибалку нарешті. Е, єдине, що бачите, який в мене транспорт, е, і запасу ходу в мене не дуже зараз багато, там двісті тридцять кілометрів. До Уляників мені їхати вісімдесят туди і там, грубо кажучи, сімдесят назад. Про всяк випадок, зараз поки піду за продуктами, то плюну собі там хоча б якусь соточку, заряджається дуже швидко. Можливо, якщо вам буде цікаво, це взагалі не наша тема, звичайно, але зніму вам якийсь коротенький ще огляд про такий прикольний автомобіль. Отак от, коротше, насипаємо. Шкода, що не дуже сильно сипе. Всього сорок кіловат поки що. І цих сорок кіловат це двісті двадцять дев'ять кілометрів за годину. Ну, прикольно. Грубо кажучи, виходить, що вона за годину заправляється на такій слабкій зарядці в два рази більше, ніж ти за годину можеш проїхати. Тому нормально. Вчора стояв на зарядці сто шістдесят кіловат, то сипало, дай Боже, сипало чітко. Ось, ну і отакі будні, коротше, отакі будні.
You gotta take control. Life's too short. Get out of your head, make a better life instead. You gotta give it all your best. So put your hands up to the sky and live your best life, alright. Don't just let it go by, just try, oh my. Got only one life, got only this time. We gonna get it right. You gotta let go of those who don't belong in your tribe. So cut the bad out of your life. Yeah, do it one time, one time. You Gotta work till you're winning, yeah, take control of the system. When you invest, it's addicting. No time to rest, let's go get it. Not gonna stop till I'm finished, not gonna drop to my limits. Deep in my chest, I'm inhaling, believing, testing and failing. You gotta flip.
Друзі, поки смажиться м'яско і ми готуємось до футболу, покажу вам наш табір. Почнемо з цієї сторони. Тут у нас апаратура хлопців з Million Carp. Тут смажимо м'ясо. Ну, тут, як завжди, купа барахла. Те, що мене дуже вразило, що в хлопців дуже круто все з екіпіруванням. Тут зразу і великий блюетті, і холодос. Гриль також їхній, я свій не брав, бо не влазить в машину нормально. Тут у нас великий стоїть шатер наш газебо Pro ікс ель. У нас тут одночасно і монтажка, і хлопці тут відпочивають. Тут у нас така обідня зона. Тут у нас склад плюс варимо тут всяку двіжуху, типу горіха. Коноплю, до речі, не використовуємо. Тут стоїть наш з Льохою ретріт. Тимчасово Льоха відсутній, тому поки що він, можна сказати, тільки мій. Отак от тут я відпочиваю. Ну і там у нас ще є така модна штука. Думаю, всі знають, що це таке. Starlink. Тому що зв'язку майже немає. Ось. І покажу вам наш цей сектор. Тут маємо підставку з запасними вудлищами. Асортимент вудлищ дуже великий. Тут є і ДНАшка, тут є і імпресів, і реми. Ось два штуки. Це хамелеон вроді, да, хамелеон. І ще є ікс три Fox. Мат, підсак, станція, механіка. Тут в нас два спорт, три спортекси, один рем. На катушках це три дайви, чотири зараз дайви стоїть. Ще була одна магнезька, але зараз вона відпочиває. Чотири дайви. Якось так. Там також підсак і колишки. Все дуже просто і лаконічно. У нас триває вечірнє годування. Зараз годуємо рибку, потім будемо готуватись, годуватись самі. Так як у нас риболовля триває шість діб, я планую кожну добу щось для вас знімати. Так як вже там до екватора ми потихеньку вже підходимо, дві доби позаду. Ось зараз буду трошки наздоганяти графік і показувати вам, що в нас тут відбувається. Тому що відбулись цікаві переміни в кормовій програмі, в насадках. А, ну і трошки посунули точки. Завтра вам про це все розкажу більш детальніше. І ось така у нас тут красота. Курочка і реберця.
Коротше, дивимось футбол. Закінчився перший тайм. І тільки він закінчився, уїхала риба. Ідемо подивимось. Коротше, коротше, поки збігав я за новим патроном, щоб зарядити дубль. Е, вже треба було брати підсак. Тому, на жаль, не підзняв, але амурчик кілограм на вісім. Е, до речі, два слова давайте розповім. Ми з самого початку ловили тільки на двадцять четвертий бойл. Все ловили на двадцять четвертий бойл, але щось динаміка стала гірша. І ми перейшли на стіки. Зараз найкраще працює стік Sweet Corn і помаранчевий попап цитрус. Ось вам приклад розміру стіку. Ось поряд двадцять четвертий бойл. А попапчик ось на волосі, стандартний монтаж з резиночкою. Нічого особливого, і довжина повідця, ну, десь орієнтовно дванадцять-тринадцять сантиметрів. Хоча, коли ми робили е- на бойлі, то Макс наполягає на тому, що повинно бути виключно п'ятнадцять або більше, там п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів, тому що погана засічка тут. Якщо менше. Ну, побачимо. Поки що ось отак потихеньку працюємо. І ось таких чорних сільотки у нас аж чотири штуки, щоб ви уявляли. Стік кукуруза, попап помаранчевий, цитрус, вісьмірка. Коротше, триває в нас там третя чи четверта доба. Ловили всю дорогу, як я вже казав, на бойли. Ось такі зараз покажу вам. двадцять четвірка, сквіт і сквіт клюква. Але перестало клювати, тому зараз працюють відмінно стіки. Вже, можна так сказати, що другу добу. Сьогодні ще додали стік Robin Red. Сквіт Cranberry поки що результату не давав. Найкраще була кукурузка, але зараз ще спробуємо Robin Red. Все на помаранчевий попап, як ви бачите. І ще спробуємо зараз баланс. Баланс у нас криль дванадцять міліметрів. З помаранчевою шляпою, тому що краще працює помаранчевий колір.
Вітаю, друзі! Що вам сказати, у нас вже четверта сутка доходить до кінця. І ми в четвертому секторі на озері Ульяники. Хочу сказати, що аномально стоїть спека і риба ну, не дуже прям так активно ловиться. Тобто зараз на всю водойму тільки є там чотири чи п'ять риб двадцять плюс. А для того, щоб виграти ці змагання, то потрібно дві таблиці. Це одні наловити багато просто ваги риби і по дванадцяти крупним рибам. І якщо навіть у нас буде однакова кількість балів з кимось, але ми будемо програвати по дванадцяти крупним рибам, то ми будемо на сходинки нижче. Тому потрібно ловити велику рибу. Велику рибу у нас поки не виходить ловити, тому що е, в четвертому секторі потрібно загальну вагу робити на Амурі, чим ми зараз і займаємось. І так виходить, що у нас, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків всієї ваги, що ми зараз наловили, мабуть, там під п'ятсот кілограм, це все завдяки амуру. А коропа е, немає. Амура ловимо на ближніх дистанціях відносно для цього сектору, а саме коропа намагаємося шукати на дальніх відстанях, але його там немає. Тобто насадка на коропа — це в основі тільки двадцять четвертий бойл, варіонка. Інколи тестуємо і пиліка підставляємо, але більше я впевнений, що можна піймати на варіонку, тому що пилік е, приходить весь е, за годину, настільки, настільки мілка риба активна на, на точці лову, що з двадцять четвертого пиляка робить десь чотирнадцятий-дванадцятий розмір. Тобто дуже-дуже-дуже активна риба. І навіть коли кидаєш варіонку, і вона стоїть там дві години, то з двадцять четвертого розміру приходить теж там приблизно двадцятий розмір. О, якраз якесь клювання, коли записуємо. Це у нас точечка на амура, тільки перезакинулась. Може там десять-п'ятнадцять хвилин. І вже є якась шевельонка. І зараз подивимось. Може якраз на кіно все попаде. Ну, так, давайте все-таки. Давай вже нормально їдь. Глядачі дивляться за тобою. Не, не, не. Воно по свінгеру буде видно, якщо буде рухатись.
Ну, риба точно там є на точці. Тусують, і це добре. Ми обільно закормили, годуємо по три там таких активних етапи за день і намагаємося велику кількість корму одразу закинути. Велика кількість корму – це на одну точку лову майже двадцять спомбів, саме великих, і там фракція йде, ну, суто бойл. Бойл на чотири частинки, на дві частинки різаний. Зовсім трошки додаємо ще тигрового горіха та плюс заливаємо гідролізом, той, що називається як суперфіш, і обов'язково сквід камбері, тому що у нас є декілька бойлів і пробуємо підставляти декілька смаків бойлів, тому що шість суток, тобто з неділю ми заїхали на водойму, в понеділок стартанули і в неділю фініш, за шість суток можна дуже е- сильно змінитися переваги риби, що вона хоче більше там, чистого сквіда чи більш солодкого, тому і такі самі ліквіди у нас є більш м'ясна тема і більш солодка. І так підставляємо. Тобто по насадкам у нас в основному той бойл, що ми годуємо їм, то на нього і ловимо. А для амура, ну, теж намагаємось ловити на бойл, і він частіше попадається. Но в день ми переходимо на стіки і теж активно стіки ловимо. Із самих найкращих насадок це е, грушка, вона саме класична в помаранчевому кольорі, е, і кукурудзяний стік. Стіки із кукурудзи. Ну, такі, із того, що дистанція невелика, то робимо великі стіки. Е, як розмір може півтора розміру двадцять четвертого бойла, десь такий тридцять другий розмір. Ну, якось так. Ну, дивіться, е, тобто зараз ми розуміємо точно, що у нас там залишилось півтори сутки, і для того, щоб виграти, нам тільки потрібна крупна риба. Е, що для цього робити? Ну, трошки змінили, може, варіанти кормління. Е, там більше будемо працювати коброю і, мабуть, завтра повністю виключимо по дальнім дистанціям е, з помпи, залишимо стільки на кобрі, може на такому безшумному е, презентації буде більше крупної риби. Ну, будемо експериментувати та пробувати ще декілька точок. Так що подивимося, що буде далі. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставимо обов'язково лайки і купляємо правильну продукцію, тому що з цією продукцією точно ви піймаєте свого бажаного трофею.
Ось така, друзі, у нас інформація. Я від себе трошки додам. Риба фактично клює, але не дуже активно. В нас є дуже мало коропу, на який ми дуже розраховуємо. В нас там реально дев'яносто відсотків риби – це амур. І що дуже цікаво, що дуже багато саме чорного амуру. Там щось близько двадцяти штук ми їх вже спіймали. Тільки чорних амурів. Ось. Тому фактично, да, тому замовляйте програму на чорного амуру.
Так що замовляйте програму на Чорного моря.
Чітко вже знаємо, на що його треба ловити на Уляниках. Ми продовжуємо ловлю.
Не забувайте підписатись, поставити лайк, написати своє запитання. Пишіть питання стосовно програм, стосовно снастей. Ми завжди ділимось з вами всією корисною інформацією. Ось, замовляйте корм, ловіть рибу, а ми працюємо далі.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Карпуші не клюють, доводиться ловити ось таких амурчиків. На превеликий жаль.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Я думаю, що все пройшло дуже гарно, в дружній атмосфері, ніяких моментів ніде не було. Е, На моєму досвіді це перший турнір в організації. Е, Якщо є якісь пропозиції на наступний рік по цьому турніру, давайте будемо вносити, зробити його ще цікавішим. Тож, е, після турніру можу поспілкуватися, у кого буде бажання в телефонному режимі. Хотілося б покращити турнір, щоб було цікавіше. Боротьба була до останнього фіналу, просто до останнього фіналу. Всі молодці, всіх вітаю.
A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle, and you think you have a
Big Fish змагань. Ну так буде цікаво. Е, крутецький короп. двадцять чотири кілограми шістсот двадцять п'ять грам. Команда ві сі сі Карпро Київ. Красавчики. Запрошуємо.
Kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck.
Третє місце займає команда з сумою балів сім. Е, дванадцять риб е, вагою двісті сім кілограм, триста сорок сім кілограм загально риби, двадцять п'ять риб. Це команда Рокет. Запрошуємо, молодці!
Четверте місце. Команда е, Puhach Baits Million Carp також сім балів. Але, на жаль, середня вага менша. Хлопцям не, не вистачило зовсім трошки. чотири кілограми.
Фотофініш.
Так, друзі, е, друге місце. Команда, яка набрала шість балів, зловила шістсот шістдесят один кілограм, загально шістдесят одна риба, дванадцять е, більших риб, сто дев'яносто шість кілограм. Команда Аквакультура С два. Команда, яка набрала два бали і перемогла в обох таблицях, зловили дев'ятсот два кілограма риби, вісімдесят п'ять риб, дванадцять більших риб, двісті тринадцять кілограм. Команда Piranhas Baits.
Ось так, друзі, пройшли наші змагання. Результати ви чули. Нам не вистачило по факту по загальній вазі. Ми другі, да, ж вроді?
По загальній вазі другі, нам вистачило чотири кілограма, щоб стати першими, і це могло б дати нам друге місце в загальному заліку. А ця риба була якраз у нас в мішку і вискочила за необачності когось із...
Да, щось, да. Або хтось не застігнув, або зламався замок, Бог його знає.
Да.
Коротше, не перевірили, вона ушла. І якби так трапилось. Так буває, друзі, ми не засмучуємось, це змагання. Тим паче, з самого початку в цей сектор мало взагалі хто вірив, і те, що ми зробили такий результат, він є достатньо непоганим. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої запитання, купуйте корм, ви знаєте, який треба брати. Побачимось на рибалках.
Всім пока.